На Одещині і Вінниччині зафіксували перші два випадки штаму ковіду «Німбус». Чим він небезпечний і чим відрізняється від іншого різновиду ковіду стратусу, який уже циркулює по країні?
Власне, які характерні ознаки того, що ви підчепили німбус, чи можна від нього убезпечитися? Вікторія Гетьман вже має відповіді.
Кашель був у доньки, вночі вона захлиналася. Цей симптом, в основному він діє, цей вірус тільки вночі. Днем, як здорові діти. Ми визвали скору вночі.
Почалось із затяжного кашлю, а завершилось госпіталізацією. Юлія Пеструшко розповідає, як 2 тижні тому в родині один за одним почали хворіти. Зараз жінка з трьома дітьми у лікарні. В усіх один діагноз – COVID-19.
Мене вагітну ще плюс. Мене також обнаружили ковід, але в мене симптомів немає, тільки як закладена носоглотка. Діти на антибіотиках, на інгаляції. Вночі вони дуже сильно кашляють, і у всіх різні кашлі. В когось мокрий кашель, в когось сухий, хтось взагалі не може відкашляти. А в мене взагалі немає кашлю.
З подібними симптомами в обласній клінічній інфекційній лікарні 42 пацієнти. Більшість з них – діти. Наймолодшому хворому лише 23 дні.
Діти всі в середньому ступеню важкості. Але чого вони поступають? Вони поступають тому, що батьки трохи хвилюються за те, що підвищення температурної реакції у дітей. І правильно роблять, тому що треба приїхати, здати аналізи, здати, обстежити дитину. Лікування взагалом до 5-7 діб.
Наразі в Україні на ковід хворіє понад 1000 людей. Лише на Вінниччині за останній тиждень лабораторно підтверджено більше 200 нових випадків. І це втричі більше, ніж тижнем раніше. Є, на жаль, і летальні.
Ми провели ретельне епідобстеження і епідрозслідування цих випадків, і таки з'ясувалося, що ці обидвоє літніх людей не мали жодного щеплення проти коронавірусної інфекції.
В області вже циркулюють нові мутації омікрону. Лабораторно підтверджено 7 випадків штаму «стратус» та один «німбус».
Це пацієнтка 70 років, яка фактично перенесла в амбулаторних умовах цю коронавірусну інфекцію. Але ключова особливість цього всього питання – це те, що вона мала трикратне щеплення. Вона вже давно одужала і фактично вона навіть не потребувала стаціонарної допомоги.
Хвороба у кожного пацієнта може протікати по-різному, та симптоми зазвичай схожі на класичні ковідні.
Підвищення температури, це кашель, це біль в м'язах, закладеність носа, інтоксикація, втрата апетиту, втрата сил, дихальні проблеми при погіршенні стану.
Не звертатись по допомогу до лікарів та пересиджувати хворобу вдома, наголошують медики, небезпечно. У групі ризику люди з ослабленим імунітетом. Навіть протікаючи легко, ковід може мати серйозні наслідки. Тож медики радять вакцинуватися, аби уникнути ускладнень.